Любиш каву? Тоді тобі до кав'ярні «Чужий варить». Тут завжди ароматна кава, затишна атмосфера та усміхнені бариста. Спробуй наші фірмові напої та десерти. Кожна чашка – це справжнє задоволення для справжніх поціновувачів кави. Завітай до нас у центрі міста та відчуй справжній смак кави. «Чужий варить», твоя кава тут. Слідкуй за нами у соцмережах та отримуй знижки на улюблену каву. «Чужий варить», твоя кава, твій настрій.